Доброго дня, моє ім'я Сергій, і я більше 15 років займаюся садовим бізнесом. Сьогодні ми з вами поговоримо про бренд STIGA, це шведський бренд, майже з сторічною історією. В бренді STIGA представлені як електричні, акумуляторні, так і бензинові газонокосарки. Також є трактори та райдери. Сьогодні ми з вами розглянемо бензинові газонокосарки. Це модель Collector, Combi та топова Twinclip. Перша на огляді це газонокосарка серії Collector, Collector43. Ширина косіння 41 см. Дана газонокосарка оснащується двигуном STIGA ST120 потужністю 1,9 кВт. Центральне регулювання висоти в 6 положень від 25 до 65 мм. Особливостями газонокосарки є пластиковий травозбірник, який має індикатор заповнення, одинакові колеса як передні, так і задні, передня ручка для транспортування, щоб можна було легко її складати. Collector43 – це сама менша газонокосарка з бензинових газонокосарок серії STIGA. Це мінімальний набір для того, щоб обкосити вашу територію, ваш газон, щоб у вас була гарна трава. Друга газонокосарка в нас на огляді сьогодні це Combi553S. Ширина косіння 51 см, розмір передніх коліс 210 мм, задніх коліс 280 мм. Те, що відрізняє від попередньої газонокосарки, це двигун, який вже також STIGA ST170 потужністю 2,6 кВт. Combi553S – це вже самохідна газонокосарка. Дана газонокосарка вже оснащується комбінованим травозбірником, зверху йде пластик з індикатором заповнення, в середній частині йде тканина і в нижній частині йде пластик. Це допомагає максимально завантажити травозбірник і полегшує маневрування. Серія газонокосарок Комбі відрізняється ще від газонокосарок серії Collector тим, що в базовій комплектації вже доступна функція мульчування. Для кращої зручності роботи компанія STIGA запатентувала і реалізувала систему Fulcrum. Дана функція не тільки допомагає вам добре обкосити ваш газон в важкодоступних місцях, а ще й забезпечує мінімальне місце, яке вам потрібно для зберігання газонокосарки. Третя газонокосарка, яка сьогодні у нас на огляді, це Twinclip955VE. Також самохідна, ширина косіння 53 см, потужність 3,3 кВт, це хондовський двигун, надійний, тихий, економний. Vibe Control System – це спеціальна система, яка зменшує вібрацію двигуна на саму деку. Відповідно, вам буде зручно і комфортно працювати нею, тримаючись за обрезинену ручку. Висота регулювання скошування в даній газонокосарці здійснюється за допомогою одного важеля. Дана газонокосарка оснащується колесами розміром 200 на 240, травозбірник об'ємом 70 літрів, також з індикатором заповнення. Він йде вже повністю тканинний, обдувається максимально заповнення. Також в даній газонокосарці є функція бокового викиду, що не було в попередній, і функція мульчування. Ніж Twin Blade – це двохповерховий ніж, який максимально подрібнює газонну траву, максимально її піднімає і закидає в травозбірник. Тут є електростартер, яка запускає двигун газонокосарки просто з кнопки. Є запатентована ручка, за допомогою двох рук вона просто складається. Важіль, який регулює швидкість ходу від найбільшої до найменшої, від 2 км на годину до майже 6 км на годину. Конектор, куди можна підключити шланг з водою і помити газонокосарку зсередини в самій деці. В даній газонокосарці дуже зручний травозбірник. За допомогою одної руки ви можете його витягнути, висипати траву. Він на магнітах, він досить зручний в використанні. Ми з вами розглянули три газонокосарки STIGA в різному ціновому сегменті, в різних градаціях, в різних категоріях. Перша газонокосарка Collector – це проста газонокосарка на невелику площу, бензинова, не самохідна, її потрібно штовхати, але за рахунок низької ваги це буде нескладно. Друга газонокосарка Комбі, більш з інноваціями, з своїми фішками, яка на більшу площу, яка допоможе вам обкошувати важкодоступні місця на газоні. І третя газонокосарка – це серія Twinclip, яка сама топова, яка призначена для того, щоб давати максимальний комфорт під час роботи і максимальну продуктивність. А якщо вам цього замало, то вам вже потрібен трактор.